Доброго дня! Перед вами безмасляний компресор Einhell, модифікація TC(H-AC 190 OF. Це дуже компактний, гарний виріб з непоганими характеристиками. У нього виходить 185 літрів хвилину він качає повітря. Це досить серйозна характеристика. 8 атмосфер у нього, скажімо так, його рекомендований тиск. Період роботи він докачує до 8, потім стравлює до 6 і включається двигун. Потужність його 1,1 кВт, і він не дуже боїться низької напруги. У мене напруга низька досить, і він запросто включився, приблизно у мене десь 210-220 вольт. І він запросто включився без всяких проблем, що, ну, дуже важливо, тому що багато техніки такого класу, ну, не запускаються при низькою напругою. Є клапан стравлюючий, якщо при перевищенні тиску він спрацьовує клапан. Я не знаю, коли він спрацьовує, але я зараз включу і зараз накачано біля 7 атмосфер. Ви чуєте, що ніякого травлення немає. Стрілочка стоїть на місці. Тобто ж це говорить про якість зборки, що немає ніяких зазорів в кольцях компресійних. Тут я не знаю, з якого матеріалу, мабуть, якийсь пластик, кольця з якогось пластика, які не потребують змащування. Звісно, ця техніка не любить довготермінової роботи. Якщо ви плануєте десь там на день поставити в цеху, це не для цього. Це так, для того, щоб попрацювати з пістолетом якимось, який від пневмо, або взагалі якась техніка. Не довготривала робота. Так, давайте включимо, подивимося. Він автоматично зупиняється, коли набирає 8 атмосфер. І давайте спробуємо стравити. Ніякого обслуговування, нічого не треба. Взяв, включив і працює. Як на мене, дуже мені подобається така техніка, і, напевно, вона в мене буде також у використанні. Всього найкращого. Будьте здорові!